Як працювати і що робити в моменті, коли ваш собака негативно реагує на інших собак? По-перше, ви маєте зрозуміти, що в принципі реакція на інших собак – це достатньо комплексний підхід. Так, треба працювати взагалі над зв'язком з людиною, над реакцією на людину, над тим, як правильно переключати собаку і так далі. Працювати зі смаколиком тут я не бачу сенсу, та? Бо тикати смаколик, коли собака агресує, я вже про це казала, це якби підкріпити поведінку собаки. Що ж робити? Один з найдієвіших, на мій погляд, способів – це дати собаці заборону, переключити на себе і дати альтернативу, не стопорити собаку в цій реакції. Бо якщо там, наприклад, ваш собака починає кидатись на іншого собаку, ви йому кажете, не можна сидіти, тобто ми йому кажемо, сиди, терпи, він накопичує збудження, а потім скидає це збудження зазвичай на того, хто взагалі до цього не мав відношення. Що, на мою думку, працює з більшим процентом собак, не зі всіма, бо кожен собака індивідуальний. Ви йдете, ловите початок реакції, коли ваш собака лише зробив перший випад в бік іншого собаки. Ось тут ви даєте чітку заборону, наприклад, ні, фу, стоп, не можна, ваше слово. Робите різкий розворот і швидким кроком кудись йдете в зворотньому напрямку. Йдете хвилинки 2-3. Для чого? Для того, щоб собака зняв це збудження через тіло. І от коли ви йдете, не треба розповідати собаці, чому не можна кидатись і так далі. Просто вашої заборони абсолютно достатньо. Це один зі способів. Він підходить не всім собакам, але з достатньо великим процентом це працює. Спробуйте, можливо, це саме ваш спосіб.